Добрий день. На сьогодні повеселите своїми звітами? Повеселите громаду своїми звітами?
Повеселимо, повеселимо.
Не знімай мене, будь ласка, я тебе прошу, Ігор, бля, я тебе прошу, не знімай.
А ви хто?
Не знімай, я тебе прошу як людину просто, розумієш?
Нехай чоловік знімає, ну що ви це?
Прошу, Овсяник Тарас Миколайович. Михайлович, так.
Доброго дня, шановна голова, шановні депутати, звіт старости селища міського типу Розділ за 12 місяців 2022 року. Загальна площа селища 502 гектари. Домогосподарств 888 домогосподарств, плюс 11 багатоквартирних будинків. Населення, якщо коли я прийшов старостою в СМТ Розділ, складало 2515, це дані на 30.12.2020 року. 25.06.2021 року було 2667, було зростання населення. На даний момент часу, на 22 рік, 30 числа 12 місяця 22 року населення 2394. Тенденція падіння населення. У нас було видано 792 довідки про склад сім'ї, складено 121 акт обстеження з матеріально-побутових умов, здійснено 23 нотаріальних дії, з них заповіти, довіреності, посвідчення підпису. Зареєстровано 97 вхідних документів, видано 110 вихідних документів, написано 18 службових записок. В населеному пункті СМТ Розділ комунальних доріг є протяжністю 13 650 метрів. З них 5% тільки знаходиться з асфальтним покриттям. І, як завжди, ну, після 95% у нас ґрунтові дороги з гравійним покриттям. Ну, це основна проблема, коли пройдуть зливи дощі, особливо цей зацвинтарний район, як нас в селищі називають, Стуса, Гайдамацька, Мазепи, там треба постійно грейдерувати і постійно розрівнювати ці дороги, щоб люди могли попасти своїми власними автомобілями до домогосподарств. По вуличному освітленню, на вуличне освітлення вже в 2023 році вже буде прийнято на баланс міської ради. До того воно обслуговувалося фактично моїми силами, закуповувалися лампочки, просилося електриків, бігалося з драбинами по Роздолі. Вуличне освітлення в нас по території СМТ Розділ знаходиться 311 ламп вуличного освітлення. В 2022 році ми заклали нове кладовище в СМТ Розділ. Якщо рухатися з Нового Роздолу, це по лівій стороні, де знаходиться Флора Вест, фірма, яка виготовляє пам'ятники, був поставлений хрест, але було зроблено планування, розгортання. Ми би його відкривали, але ксьондзи наші кажуть, що треба, щоб освятити кладовище, треба його загородити. Тому будемо йти падати на поклін до вас, шановні депутати, Ярина Володимирівна, щоб були виділені якісь кошти на якусь загороду, щоб ми вже кінець кінців, бо в нас дійсно проблема, як я звітував у 2021 році, у нас дійсно проблема з похованнями в СМТ Розділ, кладовище християнське повністю заселене і нема де хоронити людей. Так що, і коли ми вже спланували це кладовище, оказався просто там ще кабель, який йде на станцію СТОС, ну, бувша станція ВАЗ, як ви знаєте всі, йде силовий кабель потужністю 6 кВт. Його, я думаю, треба буде забирати, тому що або планувати доріжки на ньому якісь, алейки, тому що воно буде в подальшому проблемою. Також ми в Народному домі відкрили пункт обігріву, де встановили велику потужну На твердопаливне паливо, як в народі кажуть, буржуйку, яка теж хол нагріває непогано. Завезено туди генератор, зроблено запас дров. Під селищною радою зробили ми сховище, облаштували його, зробили запас води, поставили крісла, стільці. Комісія приїжджала, це все дивилися. Проблем багато. Стараємося їх вирішувати, щоб менше було зараз такий час. Ну, не хочеться, щоб люди піднімали шум за якихось там ям на дорозі, за якоїсь тої канави чи ще щось. Багато приділяється уваги волонтерству, допомозі хлопцям, які воюють. Це фактично воно займає основну частину часу, тому що коли позвонили з підрозділу і просять то, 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 і ти починаєш бігати по всіх волонтерах, починаючи з нашої територіальної громади, закінчуючи сусідніми територіальними громадами, зізвонюєшся зі знайомими, хто на фронті, хто чим може, чим допомагає.
В Старому Роздолі в нас все добре. Та й слава Богу.
І ні,
Дякую вам, Тарасе. Я маю подякувати старостам за роботу, бо насправді вона важлива. Та? Ми всі не ідеальні, десь у когось є якісь, хтось більше може, хтось менше має якихось досягнень, хтось дуже прагне, але не виходить за об'єктивних обставин. І дякую всім, хто це підтримує.